Та й патлата!
Відчепися!
Що вас варили?
Нічого.
А тепер що?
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 Що нічого?
Брешеш, бо як нічого. Батько казав, піди та розпитай її обо всім. А чорт за... а чорт її знав, чим розпитувати. Я все позабував.
Так піди до, так піди до батька, ти ще раз розпитай, як позабував усе.
Так він каже, не йди, каже, говорить від неї, поки обо всім не домовився.
Ні об чим нам домовлятися.
Як це ні об чим? Коли вже ж ти за мене йдеш?
Ні, голубчику, цього ніколи не буде.
А чом не буде?
Тим, що за тебе не піду.
А чом не підеш?
Тим, що не хочу.
А чом не хочеш?
А не хочу, тим, що не хочу.
Ну, то твоя правда. А батько казав, що ти підеш.
Так то батько твій, а то я тобі кажу, що не хочу.
Так себто батько збрехав? Ну-ну, ось тільки скажи йому, що він бреше, то попиться так для панця і дасть.
А я кажу, що не люблю тебе і не піду за тебе.
Не треба мені твого хотіння, розумієш, не треба. Підеш і без нього. Батько ще казав, щоб ти не вередувала.
А чого мені вередувати? А те, що я піду за тебе, то то навряд. Я тобі кажу, що наше сватання ще вилами писане.
Ей! Чи прісько, чи домаха, чи як там тебе? Послухай та й, та йди. От якби ти вже була моя дружина і сказала, що не хочеш за мене, то я б тобі пику так побив, як мені батько часом б'є. А тепер не можна. Батько ще казав, після весілля жінку можна бить скільки хочеш. А тепер не можна. Ах, дарма, я підожду. А поки що ж ласкою прошу. Іди за мене.
Чого мені з дурнем толкувати? Покинула б його так мати лаятиме. Зостанусь і буду його підбурювати.
Так що, ввечері старостів пришлемо? Чи присилать?
А як же, присилай, присилай. Побачиш, якого лобузня піймають.
А пічку лупатимеш?
Як то не колупатиму? Ось так ось і поковиряю.
А, бач, як зажартовлива, аж трохи баньок не виколупала. Зачем так робити?
За тим, що я тебе шаную, як ту собаку рудую.
А от як ми оженимось, то що будемо робити? Знаєш? Кажи.
Ти знаєш, а я не знаю.
Пожалуй, я знаю. А ти не знаєш?
Та не знаю, ну тебе зовсім.
Добре, скажу. Нігде правди діти. Чи сказать?
Та кажи.
Напечемо коржів, зомнемо маку, намішаємо з медом, посідаємо та їстимемо.
Та відчепись!
А що це в тебе? Хустка? Чи не мені то?
Кому як не тобі, мій вороне чорнесенький, твої путівний пристава.
Дай сюди, я приміряю.
Та давай же ввечері сама тобі почіплю, що й у двері не потопишся.
Ото десь гарно жонатому. А знаєш що? Я ще зроду не женився. Усі, куди оком не закинеш, усі женяться. Буде же мені голівоньку мити, голубити.
Змию, змию, ще й чорт тебе не впізнав.
А.
Це вже йому прожени від та й втечу додому. А приголублюсь ось так, ось ходи сюди.
О, Олексій!
Олексію? Мій Олексійчик?
Та, пішов.
О, батечки, він все, що він нічого не знати й сердиться. Олексію! Олексію, бо!
Ну бігай, бігай, недовго зосталось. Батько казав, що ти підеш за мене. Щоб його поїсти. О!
Ой, дідько, що ти там робиш? Ану геть з хати! Пішов звідси!